На сьогодні ChatGPT – найбільш просунутий чат-бот зі штучним інтелектом, розроблений компанією OpenAI. Робочий прототип ChatGPT було випущено тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Він швидко привернув увагу масової аудиторії завдяки своїм деталізованим і чітко сформованим відповідям, хоча їхня фактична точність підлягала чималій критиці. Спілкування машини та людини з допомогою чату виявилось напрочуд зручним. Така модель дозволяє будь-кому пояснити роботу, що від нього потрібно. Ми розглянемо методи практичного використання цієї штучної нейромережі. Такий потужний штучний інтелект не просто чат для розваги на кілька вечорів, його почали використовувати в практичних цілях. І він працює краще, ніж можна було сподіватися. ChatGPT знайшов застосування в програмуванні, журналістиці, маркетингу, сфері дизайну. Система корисна як професіоналам, так і новачкам, адже вміє грамотно пояснювати виконану роботу. Щоб було зрозуміліше, про що йде мова, розглянемо приклади використання ChatGPT. ChatGPT пише тексти у різних стилях, деякі матеріали виходять справді цікавими та продуманими. Система правильно формує речення, у тексті відчувається структура. Достатньо задати ChatGPT кілька добре сформульованих запитань, і користувач отримує на виході досить хороший копірайт. Чат-бот вміє писати резюме, листи, ділову документацію, тексти пісень, музику, а саме ноти, технічний опис, кулінарні рецепти, копірайт-рерайт, переклад, гороскопи, психологічні поради, юридичні поради, пояснення фізичних явищ, опис предметів, поради з вибору одягу, а також анекдоти. Він вміє писати різними стилями та адаптується під побажання користувача. Тепер написати умовний шкільний твір, резюме, листа, оголошення чи навіть курсову роботу значно простіше. Давайте розглянемо, як це працює. Попросимо в нашого чат-бота розказати нам анекдоти про котів. Для цього нам необхідно в чат-боті ввести відповідний запит. Система іноді видає дурнуваті речення, але це трапляється не так часто, щоб робити з цього проблему та критикувати ChatGPT. Середня якість текстів у чат-бота дуже висока. Нейронна мережа здатна сформувати резюме, достатньо вказати набір своїх даних, уміння, досвід роботи тощо. Чим детальніше пояснити боту, що від нього потрібно, тим кращий буде результат.
Як це може допомогти при пошуку роботи? Адже написати резюме може будь-хто. Чимало професіоналів високого рівня мають недостатній рівень текстової грамотності, тобто їм нелегко формулювати ділові листи за правильними стандартами, доводиться шукати приклади в інтернеті. Давайте поглянемо, як з цим справиться наш чат-бот. ChatGPT пише справді непогані резюме. Не просто сухий набір даних з досвіду роботи, а текст, який легко сприймається. З готового резюме система здатна сформувати й мотиваційний лист. Також можна отримати поради щодо створення свого сайту портфоліо. Більшість підказок досить тривіальні, але в Google користувач рідко знаходить щось краще. Давайте поглянемо. Чат-бот підійде для написання матеріалів в офіційно-діловому стилі. Нудні й монотонні технічні тексти писати не легше, ніж художні. Для великої кількості людей ChatGPT зекономить час при оформленні інструкцій та іншої ділової документації. Автору доведеться лише перечитати матеріал і за необхідності зробити правки. ChatGPT вміє писати хороші або кумедні рецепти для кулінарії. Достатньо вказати наявні інгредієнти та додаткові побажання. Штучний інтелект пропонує спосіб приготування, пропорції і надає детальні інструкції.
Як бачимо, у нас отримався досить таки цікавий рецепт. Тепер заповнювати кулінарні блоги можна без послуг численних копірайтерів і рерайтерів, які десятки разів переписують один і той самий рецепт. Чат-бот зручно використовувати для своїх персональних потреб. Нейромережа миттєво напише рецепт з тих інгредієнтів, які є у вашому холодильнику. Чат-бот також впорався з роботою більшості блогерів. Система пише лаконічні тексти в будь-якому стилі. Замінити ручне написання коротких текстів до постів в соціальних мережах йому також під силу. Те, що пишуть інфлюенсери з мільйонними аудиторіями, рідко виходить якіснішим за тексти від ChatGPT. Тепер у них з'явилося ще більше часу, адже не доведеться напружувати мозок чи замовляти черговий рерайт на біржі тексту. Простіше перечитати матеріал від нейронної мережі, поправити нелогічні шматки тексту і готово. Новий чат-бот став проблемою для навчального процесу. Школярі активно використовують нейромережу для написання текстів і домашніх завдань. Людині майже неможливо побачити явні ознаки штучності тексту, особливо якщо користувач хоча б раз вичитав його. ChatGPT пише твори, вірші, тексти пісень, сценарії для коміксів, резюме, ділові листи, інструкції, рецепти, прогнози, поради з психології і багато чого іншого. Не ідеально, але пише. Досі вважаєте, що штучний інтелект не загрожує вашій роботі? Текст, який пише ChatGPT, унікальний і добре індексується пошуковиками, які поки не вміють якісно боротись з штучними текстами, але уже є системи від OpenAI, які допоможуть визначати матеріали, написані з допомогою штучного інтелекту. У фільтруванні такого контенту найбільше зацікавлені копірайтери, журналісти, блогери тощо. Адже ChatGPT може стати потенційною заміною таким професіям. Саме автори текстів мають найбільші ризики бути заміненими програмою. Не виключено, що в майбутньому на нас чекає крах ринку копірайтерів, рерайтерів, перекладачів, S E O і S M M спеціалістів.
Чим вищий рівень професіоналізму людини, тим важче її буде витіснити. Професіонали зможуть виконувати значно більше роботи, редагуючи штучно створений текст, а не пишучи його з нуля. Підвищення продуктивності праці тягне за собою більшою мірою скорочення менш кваліфікованих працівників. Зараз лише дві тисячі двадцять третій рік, а вже з'являються перші натяки конкуренції програми і людиною в цьому напрямку. А у мене на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих відео. А кому сподобалось дане відео, то поставте вподобайку.